Нас було двоє. Я і він, в обох у руках кулемети. Наші серця не хотіли змін, в них були інші злети. Нас було двоє, він і я. Ми захищали кордони, хоч батьківщина одна, земля, небо на двох бездонне. Нас було двоє, я і він. Хтось міг би стати другом, тільки ж на небі туга. Жити лишився один. Крок, крок, крок. Разом серця у колоні. Крок, натисни на курок. Збий із тирана корону. Крок, крок, крок. Кріпне у нас перемога. Крок із окопа в окоп. Тил незамінна підмога. Кроки, могутні кроки. Порох горить та доки. Доки гострить сокиру. Боже, даруй нам миру. Крок, крок, крок. Небо круки окропили. Воронам вистачить сили морок спустити з гілок. Крок, крок, крок. Ворог, що був колись братом. Як тут стріляти, в кого стріляти? Боже, за що цей урок? Кроки, могутні кроки. Порох горить та доки, доки гострить сокиру. Боже, даруй нам миру. Крок перемоги, крок. Кротон сердець, мій сину, вірить кругом країна, зникне війни порок. Крок, ще один лиш крок. Дніпре, підкріплюй весла, квітне блаженна весно, весно без кулі в лоб. Кроки, могутні кроки, порох горить та доки, доки гострить сокиру. Боже, даруй нам миру. Ти знай, що я дочекаюся, дочекаюсь твого повернення, і закляттям усім і закликам не зламати в нічних сльозах мене. Хай не тиснуть прокляті відстані, де відстріляна тиша висіла. Я не дамся скоритись відчаю. Все скінчиться. Я гордо вистою. Дочекаюсь тебе крізь постріли, крізь новини і чорні постаті, крізь прощання і тугу, й дим. Ти вернешся, вернешся живим. Ти вернешся крізь біль і горе. Ти вернешся моїм героєм.
Господи, де ти? В якій ти країні? Де ти, мій Боже? Де ти, Месіє? Ми на колінах, були на колінах. Довго, мій Боже, хилились посіви. Господи, нащо? Навіщо герої мусять у серце отримати кулі? Нащо свободу окроплюють горем в жовто-блакитних гніздах зозулі? Де є ті душі, які вже не в тілі? В революційному, Господи, раю серце країни давно попеліло, неопалиме усе ж не згорає. Господи, вірю у Тебе єдиний. Нашим героям потрібна підмога. Не активуй під ногами в них міни. Дай за життя нам знайти перемогу. Вірю, благаю, молю до знемоги.